Відновити внутрішню енергію, подбати про свій фізичний стан, знайти в собі сили, щоб продовжувати жити заради себе та тих, хто поряд. В Україні розробили загальнодержавну програму ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала Олена Зеленська. У Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова відбувся круглий стіл, де медики, психологи, держслужбовці обговорили питання допомоги та самодопомоги у період воєнного стану.
Обійміть чи запросіть на каву. Це досить прості поради, як надати першу допомогу людині, яка перебуває у стресовому стані. Саме психологічне здоров'я жителів області було головною темою круглого столу, який провели вінницькі медики та психологи у рамках державної програми «Ти як?».
Важливою характеристикою першої психологічної допомоги є її простота. Перша психологічна допомога – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу значущих стресорів. Її надання не передбачає професійної підтримки, достатньо педагогічних знань, отриманих в межах загальноосвітнього психологічного інформування, і природної здатності проявляти співчуття.
А ще фізична активність та спорт, правильне харчування та правильний сон – це те, що допомагає самостійно покращити свій психологічний стан.
Проблеми тривають вже більше 10 років з початку війни, але настільки масовим ця проблематика, настільки вона загострилась в період повномасштабного вторгнення, коли ми маємо бути свідомі того, що немає жодного українця чи українки, маленького чи великого, кого б не торкнулося б наше сьогодення.
Програму ментального здоров'я «Ти як?» започаткувала Олена Зеленська у травні 2022 року, коли українські родини були змушені покинути свої домівки. Десятки тисяч чоловіків та жінок пішли на фронт. І через постійні ракетні обстріли люди досі живуть у страху. І просте запитання «Ти як?» іноді може стати порятунком для людини, яка перебуває в стресі.
Цільові групи Всеукраїнської програми ментального здоров'я – це внутрішньо та зовнішньо переміщені особи, військові, ветерани та члени їхніх родин, люди старшого віку, підлітки, фахівці першої лінії контакту, люди з інвалідністю, вагітні та мами дітей до 6 років. 11 міністерств реалізують пріоритетні проекти Всеукраїнської програми ментального здоров'я.
Вінницький національний медичний університет посилено зайнявся підготовкою спеціалістів з психології, які і мають допомагати людям дбати про ментальне здоров'я.
У нас дуже багато зараз мобілізованих наших лікарів і медсестричок. Сьогодні ми дуже гостро відчуваємо нехватку кадрів і персоналу. І це не тільки лікарі якихось вузьких спеціальностей, це загальна хірургія, це анестезіологія, це травматологія і нейрохірургія. Сьогодні ці спеціальності користуються шаленим попитом і вони нам потрібні.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.